Е, Сьогодні прямий ефір ми присвячуємо черговому випуску нашої газети. Е, Як ви вже знаєте, ми робимо газету, в тому числі на Богодухівську громаду. На першій сторінці от успішна секція боксерів із Горького. Але дуже великі як, несподіванки для, для тих, хто читає нашу газету. Дивіться, ця, цей випуск присвячує декілька матеріалів темі колабор... колаборантства, як його назвати правильно, тобто тих, хто відверто зраджує свою державу і народ, і тих, хто з дуру це робить. Так і називається матеріал «Хтось з дуру, а хто навмисно». Я тут наводжу конкретні приклади. Ось цей матеріал. Я прошу людей, які мешкають на Западенці, подивитись на свої підписи. Якщо тут, на їх погляд, будуть підроблені підписи, я особисто обіцяю, що звернуся до поліції. Так само, як уже звернувся до поліції про те, про випадок колаборантства, в мене є докази. Ось матеріал з Івашків. Я бачив енергетиків, які насправді під обстрілами скручували електродроти. Зараз там світла немає. Це дуже, дуже тривожна ситуація. З місця подій наші матеріали завжди такі. Пам'ятаєте, в церкві відкрилося поховання. Матеріал. І моя ромашка повернулася про той випадок, коли спалене обійстя, і звідти покрали квіти, от туди вже квіти повернули, ми тепер пишемо про це матеріал. Ну, взагалі, номер, як завжди, цікавий, багато дуже реклами. Багато, багато, багато всього нового. Так що читайте. Газета вже на сю, на цю пору газета вже потрапила в Довжик, зараз вона буде на Соснівці, ну і далі в Золочеві, і далі, і далі, і далі, і далі. До вечора розвезу її навіть по Богодухівщині. Так що слідкуйте, читайте. Паперова газета – предмет розкоші в Європі, в Америці. Од неї не відмовляються.